Бог несе життя в твій дім.
Вітаю вас, любі телеглядачі! Запрошую разом з нами перегорнути сторінку програми «Справжня ціна». Сьогодні нас оточує боротьба, боротьба внутрішня і боротьба інформаційна. Яка справжня ціна виходу в ситуації, яка склалася в нашій країні? Як нам допомогти отримати мир і перемогу найперше в серці своєму? До нашої розмови ми запрошуємо пастора Євангельської церкви Відродження Богдана Мудрієвського. Пасторе Богдане, як допомогти кожному із нас справитися з боротьбою, яка проходить всередині кожного з нас? Ми чуємо багато інформації по телебаченню, по радіо. Ми переживаємо за своїх рідних, близьких, ми знаємо, що йде часткова мобілізація військових, і кожен з нас переживає за їх долю. Який порятунок для сім'ї, яка вболіває за життя свого сина, батька?
Дякую вам. Доброго дня, глядачі, доброго дня, пані Олеся. Ми живемо дійсно в такий час, де є боротьба, і ця боротьба гуртує наш народ, нашу націю. І я думаю, що почуття гідності і гордості тепер є частиною культури українців, кожного з нас. Я розумію, що люди на Сході, вони, може, почуть по-іншому виховані, чим на Заході, але зрештою більше нас щось об'єднує, чим роз'єднує. І сьогодні, коли відбуваються такі важкі часи, коли є зовнішня агресія і складна ситуація в економіці, і тим більше ми багато знаємо наших друзів або хтось з родин провів своїх дітей, синів чи батьків на війну в зону АТО. Звісно, ми переживаємо за них. Я так само переживаю. В мене є друзі, які там. І я хотів би сказати, що Бог для цього дав нам такий інструмент, як віра. І Біблія говорить, що праведник, він буде жити вірою. І я чув не одну історію, де мама, коли проводжала свого сина, неодноразово чути було, як вона каже: «Я вірила, і він повернувся. Я вірила, і мій син живий». І навіть якщо приходять такі складні часи, де ми бачимо, що хтось загинув, хтось поранений, Важко і нема слів, які би ми могли виразити співчуття. Але отут якраз проявляється сила віри кожного з нас. Тому що якщо ми будемо довіряти Богові наше життя, довіряти Богові життя наших рідних, наших близьких, тоді ми є справжні віруючі. Віруючі – це не ті, хто просто ходять в церкву. Віруючі – це ті, котрі застосовують Божі обітниці в своє життя і в життя своїх родин. Я хотів би запропонувати вам місце з Біблії, Святого Письма, де говориться приклад про Мойсея. Ви знаєте, що євреї мали Мойсея, який їх вивів з Єгипту з неволі. Але цей Мойсей, будучи сам євреєм, він був вихований в домі фараона, в домі царя. І в нього був вибір. В нього був вибір або залишитися при фараонові і мати дуже високий рівень життя, мати дуже шикарну позицію і гідне забезпечення, або вибрати інший шлях. І ось як Біблія про це пише: вірою Мойсей, коли виріс, відрікся зватися сином дочки фараонові, а вибрав краще страждати з людьми Божими, ніж мати дочасні гріховні насолоди. Завжди ми вибираємо. Ми можемо втікти від проблем, ми можемо сказати, так, це моя земля, але я тепер втічу в Америку і там буду молитися. Або все-таки я залишуся тут і буду робити те, що Бог поклав мені на серце. І якщо є обов'язок мій перед сім'єю, то є обов'язок мій і перед державою. Тому що ми взаємопов'язані один з одним. І якщо комусь боляче, ми кажемо, ми будемо молитися за тебе. Але коли боляче нашому народові, то ми не повинні тільки молитися. Ми повинні прикласти максимум зусиль, своїх старань, своїх можливостей, своїх фінансів і, зрештою, і свого життя, якщо це потрібно, щоб наш народ мав перемогу. Тому що ми очікуємо не абстрактної перемоги. Ми очікуємо, що наші принципи гідності, чесності, справедливості і наші переваги, які ми маємо з Біблії, з Божого Слова, вони стануть частиною нашої нації, частиною нашої культури. І за це варто боротися.
Багато людей не розуміють, в ім'я чого вони повинні віддавати своє життя, проливати свою кров.
Я думав дуже багато над цим питанням. Чому Ісус Христос віддав своє життя? Повірте, Біблія говорить про те, що Він віддав своє життя, щоб наші гріхи були прощені. Послухайте, наші гріхи, їх не можна зважити, їх не можна намалювати, їх не можна оцінити в якийсь еквівалент грошовий чи в якийсь інший вимір. Но однако же наші гріхи нас відокремили від Бога. І це прокляття. Тобто Христос зруйнував прокляття. Ми його не можемо з'їсти, ми не можемо це вдягнути, ми не можемо цим похизуватися один перед одним. Але однако Христос побачив, що це найбільша проблема між Богом і людьми. І він за це віддав своє життя, щоб зруйнувати цю проблему і з'єднати Бога і нас, дати нам можливість приходити до Бога. В випадку нашого українського народу, ми маємо проблеми такі, як чесність, як відсутність корупції, як чесність і справедливість у стосунках між людьми, як свобода вільного вибору, як усвідомлення того, що ми є нація, ми є народ, і ми ототожнюємося з певною культурою і з певними поняттями, в яких ми вже живемо. І, до речі, апостол Павло про це говорив, що Бог визначив час, місце і межі нашого мешкання. Тобто я народився в Україні в певний час, я є українець, я маю цю землю, на якій я живу, і я відповідальний за те, що тут відбувається. Ось за це варто віддавати життя. Тому що якщо ми не будемо на ці процеси впливати, знаєте, то спрацьовується світська поговірка. Якщо ми не годуємо власну армію, ми годуємо армію ворога. Це не абстракція. Тоді ми годуємо інші поняття, інші цінності. Я не проти росіян, я люблю росіян, я молюся за них, я служив в російській армії за часів Радянського Союзу. По душевності це дуже хороші люди. Але якщо хочуть нав'язати мені інші цінності, я буду відстоювати свої цінності по тій причині, що я хочу бути вільним, і по тій причині, що я хочу, щоб мої діти і моя родина також ці принципи залишила при собі. Це варто зберігати, це важливі цінності, їх не можна, повторюся, зважити, але вони однаково найсильніше впливають на наше життя, на наші стосунки і на наше майбуття.
Як сьогодні батькам, рідним перебороти страх? Як їм сьогодні відстояти життя своїх дітей?
Дякую. Ви знаєте, я особисто скажу так, я молюся за вояків, які є на Сході. І якщо я знаю, що ви мама сина, чи ви дружина свого чоловіка, який сьогодні знаходиться на Сході, і він є сьогодні під військовою агресією, і він може бути ранений чи вбитий, я вам раджу в першу чергу молитися зранку до вечора. Чи ви працюєте, чи ви доглядаєте дітей, але своїми словами звертайтеся до Бога і з вірою говоріть, що Бог – ти захист для мого чоловіка. З вірою проголошуйте Боже Слово на свого чоловіка чи на свого сина, що ти захист для нього, ти допомога для нього, ти підтримаєш, ти не дасиш моєму синові загинути. Біблія говорить, що такі молитви приємні для Бога. Не молитви нарікання, а молитви віри, молитви перемоги. Якщо ви маєте Біблію, впевнений, що ви маєте, відкривайте, будь ласка, псалми Давида. Це був вояк.
Це не був просто цар, це був вояк, який воював за свій народ. І він став перший проти Голіафа. І коли його псалми читати, ви побачите, як він теж страждав, як він вірив, як він втомлювався і як він далі довіряв Богові. Також є приклад Йова. Ви знаєте, що коли Йов був хворий, він був в проказі, то він, будучи в проказі, тіло його вмирало, але він молився і казав: але я вірю, що я зможу побачити Господа в своєму тілі. І я побачу Господа в своєму тілі. Він це проголошував. Бог дав нам слово, щоб ми цим словом в молитві проголошували, так будто би Словом Божим покривали життя наших рідних нам людей, покривали їх, їхні обставини, їхній сьогоднішній день. І Бог робить чудо. Ви знаєте, я впевнений в тому, що якщо в Старому Завіті було написано таке, що один Божий чоловік сказав: «Стій, сонце над Гаваоном». І сонце стояло 3 з чимось години. Розуміючи, як побудована Вселенна і сонячна система, я розумію, що Земля повинна була зупинитися і не крутитися. Я не знаю фізично, як це пояснити. Але насправді Бог вислухав молитву і звернення Божого чоловіка, який сказав: «Стій, сонце над Гаваоном». І вся сонячна система послухалася цієї молитви і цього Божого чоловіка. Якщо ви будете молитися за своїх дітей, за своїх чоловіків, Бог зможе змінити траєкторію кулі. Бог зможе змінити траєкторію снаряда. Бог зможе рятувати. І Біблія неодноразово про це підтверджує. Приклад патріотизму або які цінності ми відстоїмо, міститься в Біблії. Євреї завжди воювали. Вони воювали не лише за свою територію, вони воювали за свої принципи, за свої переконання, за свої стандарти і за свою державність. Тому, коли ми сьогодні дивимося на єврейський народ, ми кажемо, з них треба брати приклад. І сьогодні навіть урядовці це стверджують.
Скажіть, будь ласка, нас оточує інформаційна війна, так? Ми бачимо, як говорять про нашу армію російські телеканали. Я хочу сказати, що є люди, які оточують нас, наші близькі, рідні, в яких теж є негативна інформація, яка звучить на адресу нашої влади, яка не згідна з тим, що відбувається кругом нас. Хоча, я думаю, ми не повністю володіємо тою інформацією, тому що ми обмежені, є секретна частина, якою володіє тільки верхня влада. Скажіть людям, як орієнтуватись в тому, щоб вибрати добре слово, від якого росте віра, і уникнути, ну, можна так грубо сказати, негативної інформації, яка розрушає їх, яка приносить сумніви?
Люба інформація на нас впливає. Чи вона добра, чи погана, вона на нас впливає. І ми вибираємо, що ми слухаємо, що ми дивимося, яку інформацію сприймаємо. Тому Біблія говорить, що всяке слово, яке тільки добре, на збудування, придатне для утвердження, ось цього тримайтеся. Це інструкція для нашого вибору, як нам реагувати на інформаційний потік. Тобто, всяке слово, яке нас будує, яке нас утверджує, то до такого слова ми повинні схилятися. Всяке слово, яке руйнує нашу віру, яке пригнічує наш дух, приводить нас в депресію або в підозру, нам потрібно уникати. Я не є прихильник того, що наша влада ідеальна. Я сам живу тут, я бачу, скільки проблем є в податковій, в судовій системі, в міліції, в охороні здоров'я, в навчальному процесі, скільки є проблем, і ці проблеми боляче відображаються на всіх нас. Але однако я вірю, що це Бог може змінити. І я вірю в те, що тисячі людей, десятки тисяч людей, а напевно, що й сотні, які були на Майдані, які повстали, вони вірили так само, що можуть змінити суспільство. Давайте ми підтримаємо їх нашою вірою, нашою позицією і нашою перемогою. Бо якщо ми згуртуємося навколо доброї цілі, ми будемо мати перемогу. Бог нас благословить. Я в це вірю.
Ну що ж, ми будемо вірити, що віра починається із наших уст, так?
Так.
Чим наповнене буде наше серце, те будуть сповідати наші уста.
Да, згідний, згідний.
І тоді перемога буде нас супроводжувати, так?
Ми про це молимось. Ми в це віримо, ми в це молимось, за це молимося, і так це буде.
Любі телеглядачі, давайте будемо вірити, будемо надіятись, і перемога прийде до нас.
А я, в свою чергу, хотів би помолитися разом із вами і благословити людей, які сьогодні є на Сході. Дорогий Господь, ми благословляємо сьогодні кожного воїна і кожного керуючого. Дай їм силу, віру і перемогу для того, щоб їхні руки були міцні, розум тверезий, і вони мали розуміння, що їм робити завтра. Благослови нашу державу і дай нам перемогу від Тебе. Ми молимося в ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь.
Бог несе життя в твій дім.